Вітаю усіх, хто відстежує головні новини із життя області разом із Першим Подільським. Ми зібрали для вас головні новини цього дня, тож розпочинаємо. Фатальний вихід на кригу. Двоє чоловіків провалилися у воду на річці Вовк. Товариші рибалили на тому місці, де, очевидно, проходила течія і лід був хитким. Бідолах виявили рятувальники, що прибули на виклик із Летичева. Один із рибалок рукою схопився за перевернутий човен та тримав свого товариша. Проте той вже був майже повністю під водою та ознак життя не подавав. Чоловіків доправили до берега. У 53-річного рибалки констатували смерть. Його 58-річного товариша доправили до лікарні. Зняти порчу дистанційно. На Хмельниччині жінка стала жертвою інтернет-шахраїв. Потерпіла відправила поштою золоті прикраси в інше місто, де нібито вони мали пройти ритуал очищення. Натомість довірлива краянка зазнала чималих збитків. Справу нині розслідують поліцейські. Як уберегти себе та убезпечитися від шахраїв? Дивіться далі.
Буквально кожного дня до поліції звертаються краяни, яких ошукали аферисти. Багато схем шахраїв уже вважаються банальними, хоча й трапляються вигадливі дурисвіти. Так днями 61-річна хмельничанка натрапила на інформацію про зняття порчі в інтернеті. Для цього усі свої золоті прикраси, які нібито акумулюють негатив, потрібно було відправити поштою в інше місто. Там, за легендою, вони мали пройти обряд очищення в одному із монастирів.
Жінка направила ювелірні вироби. Після цього зв'язок з цією особою, яка начебто знімала цю порчу, зник, а разом з ним зникли і прикраси. Вона звернулася до поліції, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство, і зараз проводяться всі необхідні оперативні і слідчі дії.
На Красилівщині чоловік втратив понад 100 тисяч гривень під час онлайн-шопінгу. На Ізяславщині шахраї ошукали місцеву жительку на 29 тисяч гривень. Такими є повідомлення від місцевої поліції лише впродовж останніх декількох днів. І це, як кажуть правоохоронці, одні з десятків варіантів обману в інтернеті.
По-перше, незнайомі телефони я ніколи не набираю. Потім, коли мені там присилають, наприклад, смски, якісь відправити, якісь премії, все, я це просто не вірю.
В інстаграмі перевірити сторінку, подивитися, скільки разів вони змінювали назву. Якщо там сторінці півроку і вона вже 20 разів перейменувалася. Подивитися, вони часом відгуки відрізають зверху і чужі публікують, видають за свої.
Казали, що з моєї картки намагалися списати біля 900 гривень з І незаконно, і хотіли виманити додаткову інформацію. Після цього я зразу зрозумів, що це не з банка дзвонять, і відмовлявся далі з ними спілкуватися.
Найпоширенішим видом шахрайств досі залишаються маніпуляції з банківськими картками. Аферисти телефоном представляються банківськими працівниками та під приводом посилення захисту картки виманюють паролі, після чого безперешкодно знімають кошти потерпілих.
Це і шахрайства пов'язані з банківськими картками, шахрайства пов'язані з продажею чи купівлею товарів в інтернеті. Зараз з'явилися такі шахрайства, які пов'язані з отриманням допомоги від державних органів.
Поліцейські вкотре наголошують, під час онлайн-покупок надавайте перевагу перевіреним сайтам, користуйтесь післяоплатою та оформляйте фінансову допомогу лише на офіційних сайтах благодійних організацій та державних установ. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Вшосте Верховна Рада ухвалила закон про продовження воєнного стану і загальної мобілізації ще на 90 днів. Ми поцікавилися у пересічних жителів області, що це означає для українців та чи змінює звичне життя.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. На вашу думку, чи вплине це якось на життя пересічних українців?
Думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що вже українці наші вже, мабуть, звикли до цього стану.
Хай воно так і буде. Ми, українці, ми маємо воювати, захищати свою батьківщину.
Ніяк, нічого не змінилося, що ми перемогли. Це все зрозуміло. Я думаю, не зміниться, тому що це нам тільки до перемоги, у нас другого варіанту немає.
Лучшого нічого немає. Живемо, пенсії маленькі не піднімають. Красти вони крадуть, яйці на кілограми, сміємося, йдемо. А лучшого нема, пенсії 230, 202, 2200, 2300 собі представте. Нічого, але то їхнє діло, бо це війна.
Я думаю, що суттєво не зміниться, тому що в нас зараз йде війна, і ми все маємо зробити для перемоги нашої країни. І що потрібно з нас, то хай держава з нас питає, і ми будемо виконувати це все. Я розумію, я повністю погоджуюся з нашим керівництвом. Як вирішили, так хай буде.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. На вашу думку, як це може вплинути на життя пересічних українців?
Я думаю, як воно вплине? Ну не вплине ніяк. Як, ну, що маємо, то маємо. Якщо, ну, значить, їм видніше, як, ну, воно має бути, що продовжили, значить, на то є якісь вагомі причини. Нам що, нам таке остається, як говориться, терпіти це все.
Більше півтора століття тому, 7 лютого, у США запатентували вогнегасник. Тепер він є незамінним засобом протипожежної безпеки. Особливо важливим для українців захист від займань в оселі став під час відключень електроенергії. Тож, який вогнегасник підійде для застосування у побуті, розповіли фахівці.
Загалом існує 5 типів вогнегасників – вуглекислотні, повітрянопінні, порошкові, водні та аерозольні. У побуті ж фахівці радять використовувати лише два із них.
Такі вогнегасники, як порошковий вогнегасник та вуглекислотний вогнегасник.
Такі апарати за типом дії подання вогнегасильної речовини суттєво не відрізняються.
Однак вуглекислотний вогнегасник використовується для гасіння пожеж під високою дією напруги, тобто більше, ніж 1000 вольт.
Рятувальники зазначають, використовуючи вуглекислотний вогнегасник, потрібно уникати потрапляння речовини на шкіру. Важливо перевіряти цілісність вогнегасника та тиск всередині балона і тільки після цього його застосовувати.
Висмикуєте чеку, направляєте сопло на осередок пожежі. Якщо це відбувається на вітряному, точніше на відкритому повітрі, то відстань повинна бути безпечна, але не менше, ніж 1,5 метра.
На кожному балоні є інструкція, як правильно його слід використовувати. А от конкретних вимог щодо зберігання вогнегасника немає.
Основне правило для зберігання вогнегасників – це його під час зберігання на відкритій території він не повинен зберігатися під дією прямих сонячних променів.
Рятувальники наголошують, важливо не забувати вчасно замінювати гасильну речовину. В середньому вогнегасник, який можна застосовувати у побуті, обійдеться у 700-800 гривень. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Попри відносно стабільну ситуацію в області, кожен житель Хмельниччини повинен подбати про персональну тривожну валізу. Нещодавно рекомендації щодо її вмісту оновили. Тож, що слід покласти у екстрену сумку та чи знають перелік необхідних речей краяни, дивіться далі.
Завчасно зібрана так звана тривожна валіза може врятувати вас під час евакуації та за інших надзвичайних ситуацій. Втім, за рік повномасштабної війни жителі відносно мирних територій уже не вбачають необхідності в екстреному рюкзакові.
Ні, немає. Нічого не готували.
А чому так?
Не знаю, якось не готуємося до цього. Сподіваюся, що все буде добре.
Ні, в мене тривожної валізки немає, і я нікуди з хати не вийду. Я знаю, що Бог дав, то має бути. Ну, якби що, тут зібратися, це 5 хвилин, якби що.
Так, маємо. Основне таблеточки, водичка для дітей.
Нащо тривожитись?
Ні, зараз немає.
А чому так?
Відвиклося вже.
Натомість фахівці Центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельниччини радять таки підготувати речі зі списку найважливіших: вода, суха їжа, аптечка, засоби особистої гігієни, білизна та одяг за сезоном є основою. Однак перевірка часом показала, запас потрібно дещо оновити.
Рекомендуємо мати як і для дорослого, так і для дитини. Це свисток. Бачимо зараз досвід, де були обвали, де були завали, і це є знаком для того, щоб подати звук. Маємо комплект необхідних речей: скотч, мотузка, сірники, які можуть нам бути потрібними. Маємо ватно-марлеву пов'язку для захисту від різних хімічних, радіаційних чи інших загроз.
Валізку повинен мати індивідуально кожен член родини. Оптимальна її вага до 5 кг. Слід покласти у окремий відділ сумки паспорт та ідентифікаційний код у копійованому вигляді, оригінали ж ближче до себе. Готівку кладіть до різних кишень. Подбайте і про пристрої, які забезпечать доступ до інформації.
Коли немає зв'язку інтернету, бажано мати радіоприймач для того, щоб чути, які будуть даватись поради, записник з ручкою для фіксування чи надання інформації про сімейний план дій. І в нас виходить неважка валіза.
Дитяча екстрена сумка має бути яскравого кольору та зі світловідбивальними елементами. Покладіть всередину записку з іменами, адресою проживання і номерами батьків та, окрім всього необхідного, улюблену іграшку малечі. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
З початку повномасштабного вторгнення українці живуть у режимі тотального стресу. Більшість психологів зауважили, що емоційне виснаження сприяє збільшенню ваги. Адже їжа – найпростіший спосіб отримати задоволення і заспокоїтися. Однак переживання, хронічна втома і неправильне харчування у симбіозі – це прямий шлях до хвороб. Ми зібрали кілька важливих порад, як залишатися здоровими.
Майже рік українці живуть в постійному стресі. Найпростіший спосіб себе заспокоїти – поїсти смачненького. Проте смачно не завжди корисно. Як результат – зайві кілограми, проблеми з травною системою та посилення емоційного виснаження. На думку дієтологів, відмовлятися від улюблених ласощів не варто, але необхідно дотримуватися певних правил харчування.
Ще таке правило їсти насидячи. І накладати все, що ти маєш з'їсти, класти на тарілку. Поклав на тарілку, сів, ти витратив хвилин 20, щоб ти поїв, і тоді відчувається насичення, встигає відчути людина, і вона не їсть зайвого.
Фітнес-тренери ж переконані, відвідування спортзалу два рази на тиждень кардинально змінює світогляд людини. Адже перше пріоритетне завдання наставника – навчити клієнта любити себе.
Завжди потрібно з метою підходити: я хочу оздоровитися, я хочу бути ще кращою, я хочу бути ще стрункішим, ще більш тренованим.
Ось так. От з цього всього треба починати.
Психологи шукають причини заїдання стресу в дитинстві.
Їжа – це перше доступне задоволення. Плюс ми можемо по-різному їсти, є компульсивне переїдання і стихійне переїдання. Тобто, коли стихійно ми наїлися бігом, що попало все підряд, і тоді ми можемо відчувати гостре почуття провини.
Відчуття провини буде новим стресом, тому фахівці радять навчитися пробачати собі зайві тістечка і завжди шукати позитив у житті. Тоді і бажання заїсти переживання значно зменшиться. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Напередодні річниці незаконної анексії Росією Кримського півострова у Хмельницькому відкрили фотовиставку історії з окупованого Криму. Роботи українських репортерів, які після незаконної анексії продовжували там свою роботу, демонструють через світлини тему порушення прав людини та відображують життя родин політв'язнів.
У приміщенні Хмельницького ТРЦ «Вудмол» впродовж 10 днів діятиме експозиція історії з окупованого Криму. Хмельничани та гості міста першими серед 6 обласних центрів, куди ще поїде фотовиставка, можуть побачити життя тих, до кого першими в Україні прийшов рашизм.
Вона складається з 22 світлин, які протягом кількох років роботи в Криму підготували три українські фрілансери, журналісти, фотокореспонденти – це Тарас Ібрагімов, Аліна Смутко і Альона Савчук. Ця фотовиставка – це не тільки такий наш знак солідарності і нагадування про те, що Крим і Україна єдині.
Окрім того, що аудиторія тут повинна бачити це з перших рук, дуже важливо людям там знати, що вони не наодинці з цією бідою. Тому що для них це суперважливо знати, що про них також тут піклуються, про них теж тут пам'ятають, про них знають, і якби елементарне спілкування з ними, воно дає їм якусь сили триматися далі.
Люди, які залишаються в Криму в окупації через певні об'єктивні причини, для них дуже важливо, що ми про них говоримо, як ми про них говоримо і чи пам'ятаємо про них в контексті того, що вони, по-перше, там є, і, по-друге, що вони чекають, да, на Україну, а багато хто з них навіть і робить те, щоб Україна якомога швидше прийшла туди.
Переслідування кримських татар і проукраїнських активістів, концтабори та тортури, заборону на віру, свободу, самоідентичність. Такою є ситуація в сьогоденному Криму, і триває вона уже майже 9 років.
Історія Криму, історія нашої держави, вона дуже важлива. Да? Ми всі бачимо, як орки міняють історію, да? Коли вони тільки заходять в якісь, окупують якісь наші населені пункти. Перше, що вони заносять, це книжки з історії України, яку вони зробили під себе, там, де вони видумують різні історії, що Україна ще там була створена Леніним, Сталіним, там, не знаю, може потім будуть придумати, що і Путіним. Тому історія, вона дійсно дуже важлива. Історія Криму, вона як невід'ємної частини України, Ми маємо її знати всі.
Від самого початку окупації Криму Росія розгорнула повномасштабні репресії. На сьогодні з політичних мотивів було заарештовано за приблизними підрахунками 155 осіб. Більшість із них – кримські татари. Викрадено 43 українських активісти. З них 11 осіб вважаються зниклими безвісти, а один чоловік залишився під вартою. Наразі репресії тривають. Після Хмельницького документальну фотовиставку історії з окупованого Криму покажуть у Кропивницькому, Чернівцях, Одесі, Луцьку та Львові.
Днями у селі Грушка Староушицької селищної територіальної громади Кам'янець-Подільського району демонтували пам'ятник російському полководцю Олександру Суворову. Яка доля чекає на імперський символ? Дивіться далі.
Попри повномасштабну війну Росії проти України, яка триває уже майже рік, досі пам'ятник Суворову спокійно височив на околиці села Грушка, що на Староушиччині. Встановили його у радянські часи. Тоді на території громади діяв колгосп, який носив назву російського полководця. Врешті монумент демонтували. Та як бути із знесеним символом імперіалізму далі, ще не вирішили.
Це питання ще обговоримо на рівні громади і приймемо рішення, чи ми його викинемо на смітник, чи ми його переробимо, тому що є різні думки під якийсь інший пам'ятник.
І наразі це всі новини. Наступний інформаційний підсумок чекайте завтра о 14:45 в ефірі Першого Подільського. На все добре.